Легенда про колодязь в Чернівецькій області. Вітаю вас, мої любі українці та україночки! Чи чули ви легенду про колодязь? Є у Чернівцях незвичайний колодязь. Він був вкрай цінним для місцевих жителів, адже вода не була у вільному доступі. З цим колодязем пов'язана цікава легенда. Жив у Чернівцях в давнину багатий турок Паша. Побачив він одного разу біля колодязя гарну дівчину і закохався. Кликав паша її заміж, та не йшла дівчина, бо не любила його. Розгнівався тоді чоловік та заборонив місцевим черпати воду з колодязя. Після цього прийшла дівчина. Паша побачив її та зрадів, а дівчина й стрибнула у колодязь. Легенда ця розповідає про волю українського народу. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!